Дорога наша Юлія Вікторівна, ми вітаємо вас з днем народження. І ми дуже радіємо, що пастором нашої церкви є саме ви. Не дарма ваші батьки так з нетерпінням і довго чекали на вашу появу, адже ви справжній подарунок від Бога для них та для усіх нас. Тому ми дякуємо Богу за ваше народження.
Все те, що ви робите як пастор, втілюється в наших дітях, в майбутньому нашої країни, в майбутньому нашої церкви Агапе. І діти так само з любов'ю будуть служити Богу. Ваша любов до дітей обмінюється з любов'ю дітей до вас. Тому діти вам скажуть, що таке любов.
Любов терпляча, любов лагідна, вона не заздрить.
Любов не вихваляється, не зазнається.
Любов не поводиться непристойно, не шукає власної вигоди.
Любов не гнівається, не задумає лихого.
Любов не радіє з неправди, а радіє з істини.
Любов завжди захищає, завжди вірить, завжди сподівається.
Любов завжди все перетерпить. Любов ніколи не згасає.
Благословляємо! Благословляємо!